Знімаю вам продовження. <laughs> Це скажена <laughs> миша бігає тут просто. Я її перший раз так відпустила, а без повідка вона <laughs> дуркує, да? Бафі? Бафі, ти дуркуєш? Да, ти бігаєш, ти так хотіла побігати. Ну, після стерилізації не варто активничати. Ну і тому я її вигулювала так просто на повідку, щоб вона оце не пригала, не скакала. Вже достатньо часу пройшло, вона вже може собі спокійно бігати. Зараз покажемо її шовчик. А ну сюди. Щас, почекайте. <laughs> От. Ось вам показую все, що залишилось. Бачите, з шовчика я постараюсь сьогодні це зняти. Обережненько ниточки, бо вже достатньо часу пройшло. Коли проходить тиждень, можна вже знімати, а можна ні. І вони самі... На. І вони самі просто відсохнуть. Така красунька у нас Бафі. А на Бафі знайшлася родина. Можу вам сказати так, що хочуть її забрати в сім'ю під Київ, підписниця з каналу. Фу, фу, ну нащо тобі те відро? <laughs> Все їй цікаво обнюхати тут все. Так обережно, щоб вона не їла какашульки, бо, каже, є в неї таке, що вона може свої <laughs> з'їсти, казав ветеринар. Не знаю, тут ще горіхи бувають, вони ці горіхи теж люблять їсти. А ну-ка, що сюди? Не шукай какашульки, я тебе покормила. Ну, є такі деякі собака. <laughs> Вона не перша. Вона не перша з такими нахилами. Іди сюди, іди, я ж хочу тобі показати, яка ти красуня стала помита, гарнюща. Як казав Денис, носик вішенкою. Ти носик вішенкою дуже любить, як її гладять. Така прямо у нас, знаєте, дівочка-дівочка. Да? Дівочка-дівочка. Оформлюємо сьогодні її паспорт, оформлюємо, зараз зробимо додому, прийдемо договір. І поки з перевізником на зв'язку по Україні. Той самий перевізник, до речі, возить і за кордон. Тобто я впевнена в них, да? І дівчинка скоро відправиться в свою сім'ю, да, Бафінька? Хороша, хороша, взагалі, ну клас. Ну така вона, знаєте, незвичайна. Різні собачки бувають, всі вони гарні, але для когось хтось один такий особливий, хтось другий. І, до речі, отут її треба буде гарно повичесувати. Я постараюсь встигнути це зробити. Отут на попі в них обично, воно, бачите, як куйовдиться. Бо тут така шерстка м'яка-м'яка, а тут видно, що підшерсток лишився, і треба його гарненько-гарненько вичесати. Так? Щоб ти була вообще красота, вообще, скажи, Бофі. Красотка, красотка, да? Така у нас дівчинка, дивіться, який прикольний. Сюди повідочок у неї теж є. Сюди. <laughs> Це просто можна обрізати. Це якби фірма чи ще. Можна повісити їй іменний такий, як він називається. Там, де її ім'я і телефон власниці, да, жетончик такий, щоб мало ли що.
Вона така хороша. Да, Бафінька? Хороша, в шоці. Щось нюхає, там якісь собаки сусідські гавкають, да? Вона дуже завжди хотіла, дивіться, як погладити, що вона робить, круги наматує. Ой, дякую, дякую. Що робить? <laughs> Вона так любить, коли я тут чухаю пузіко. Бачите, ось такі малюсенькі. Треба буде ножничками акуратненько. Ну це ж з Денисом, бо крутиться, щоб обережно. І цікаво, коли чухаєш їй пузо, воно либиться. І хочу показати вам ці зуби нові. Ой, дивіться, які вилазять ідеальні. Біленькі-біленькі, скажи. Бафік, біленький, біленький. Ось така собачка. І чухається. <laughs> Давай тут почухай, да тобі тут ще. А до речі, одрізала ти сьомий палець, я навіть не дивилася. Все тут отлично, ніякі крові, нічого там нема, бо він був, скажімо, лишній. Виявляється, якщо суміш пород, як у Бафі, то щось я лабрадор бігав і, ну, взагалі таке щось смішне, то воно може бути така аномалія. Ну, це абсолютно не страшно, просто на холоді він замерзає і все, ну, і холодно, дискомфорт. А так нічого такого немає. Чухаю цього мішку полярного. Мішка полярний, ти красотень. Ще хочу фоточку гарненько зробити на пам'ять. Фотку гарну, скажи, з Бафінькою. Класна дівчинка, так що, думаю, все в неї буде добре.